Доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. На вулиці вже нічка темна, темна. Хотів зняти відео, як приїхали дівчатка мої із конкурсу. Ну, але так сталося. Ну, по-перше, ми не знали, в який час вони приїдуть. І трошки так у мене там збій обставин получився, що я не засняв. Хотілося мені засняти її музичну маму Оксану Миколаївну, якій я дуже вдячний, що вона в нас є, яка займається з нею завжди. І тоді, коли розпочалася війна, вони займалися, ми возили, і вона віддавала свій час і займалася, так як музична школа вона не працює і зараз не працює. І ті класи, які їм видали в будинку культури, їх також забрали, але вона займається з нею особисто у себе на квартирі. Так що, Оксана Миколаївна, ми вам дуже вдячні, що ви є. Це творча людина, і дякуючи її чоловіку Валерію, не знаю, як буде по батькові, ну якось так, ще не познайомився ближче, ну якось так. Так що дякую вам, що знайшли час, що поїхали з моєю родиною, привезли, так сказати, заслужену грамоту і кубочок. Ну, а ми зараз підемо, заснімемо, так як я сьогодні хотів зробити сюрприз, ну так в мене не вийшло. Сюрприз фактично удався, тому що Леся Петрівна любить дуже маленькі карасики, більших не було, а я не хотів брати маленьких, хотів, думаю, може є більші, щоб легше було чистити. Тобто ми почистили, якраз був Анатолійович, підсобив мені, і Ігорьок приїжджав, ми стали втроєх раз-раз, по бистрячку це все діло зробили. Ну, а зараз підемо, бо на вулиці щось трошки прохолодно, дівчатка вже воно їдять, вже прийняли позицію за столом. Сьогодні така буде проста сільська вечеря, огірочки, картопелька із мами Ніниним масельцем домашнім і рибка жарена. Ну, якось так. І в мене додавалося ще домашнє господарство. Дівчата мені в подарунок ось привезли ось таких поросюшок. Ну, а це вазон такий у вигляді пеньочка такого дерев'яного і грибочки білі. І отака свинка одна і друга. Так що, друзі, йдемо зараз до наших дівчаток. І Віруська не хотіла йти їсти. Я кажу, так будемо відкривати ж посилку від баби Ганни. Ну, вона каже сразу раз, два, і все, і вже тут. Так що, друзі, йдемо до дівчат.
Да, кому що, а Віруха каже, я їсти не буду, як карасі. Бомбейловські? Да?
Да, я всю дорогу їхала, мені риба пахла.
Надюшка Сергієва. Надюшка, спадки хочеться, да, доць? Що ти завис? Привіт. Тебе там скільки людей підтримало, скільки в коментарях. Щось ти взагалі аж біленька така.
А подиви, що я привез.
Я зараз покажу, все я покажу. Тільки треба трошки вже просинати. Я знаю, що дорога вимотала. Подякувати треба підписникам батьковим і нашим.
За підтримку. З вашою підтримкою я зайняла перше місце, лауреат першого місця у Кам'янці-Подільському.
Молодець, о, вже розбалакалася трошки, а то вже спить за кермом, так сказати. Ну вже правда.
Вона просто не розговорилась, не вспіла, тому що вона всю дорогу, я їй все время тихенько, тихенько.
Ще не Да.
Тому що ну, дорога важка і
Ні, вона, дівчата втомлені, Віруська взагалі вже задрімала, я прийшов, кажу, їсти йдеш? Ні, я їсти не хочу. Я кажу, посилку відкривати. Раз як солдат подорвалася і побігла. Так що, друзі, Надюшки Сергійової,
А у мене
отакі її. Надюшка, це треба, щоб ти держала. А, в тебе руки жирні, я не буду тобі давати.
А я не можу.
Так що дівчата зайняті своїми справами, я виставляв уже в спільноті отакий кубочок і отакий диплом лауреата першого ступеня Шелудько Надія Сергійова. Ну, Сергійова не написано. Місто Березань, Київська область, Березанська школа мистецтв, викладач Василенко Оксана Миколаївна.
а не тільки нам давно Наді давали, а ще й Оксані
Які ми...
А Оксані Миколаївні дали подяку.
Миколаївні.
Да, так що Оксані Миколаївні ми дякуємо від сім'ї Шелудьків, що вона у нас є.
Пап,
Ну, вона вже нам як родичка, а тобі як друга мама, тільки музична, так сказати, да?
ти знаєш що?
Творча. Що?
У мене появилося оружие, щоб направляти на Росію.
Що робить оружие? На Росію?
Да, вона казала, Путіна буде стріляти.
Путіна?
Поставить фотографію.
Так продемонструй, чим ти будеш стріляти Путіна.
Ручки помий, Вера.
Буду стріляти з арбалета.
Так це ж не тільки арбалет, а воно вже арбалет падає.
І рогаткою.
Тут і сопілка, і... Який апарат.
А ну покажи ближче. Це ж віруське?
Да.
О, мама Леся буде...
Не знаю, як вона. Вона стріляла, ні, вона сьогодні цілий день ним стріляла, куди тільки можна було.
Да? Арбалетик, ну це з Западної України.
То їй пістолет треба був цілу дорогу.
А то ті досточки теж ви купали там, да?
Да.
А де це ви були?
Оце ми купляли рогатку, купляли, тих свинок купляли.
За Бердичевом над трасою.
У Вінниці ми це купляли.
Да, да?
Ну так, між десь Бердичів, Вінниця.
А підписчика знаєш, як звати? Ні, не запомнила?
Він не говорить.
Ні, в нього там така лейбочка була, але я теж не звернула увагу.
Він екскурсовод
Да, він екскурсовод.
Ай, а де ви хоч скажіть, де були, де екскурсовод мій підписчик?
у Бакоті були.
А?
Пап, він...
У Бакоті були.
У Бакоті.
У Бакоті наший
На Дністера.
На Дністрі.
На Дністер?
Він не сказав, що він.
Ну, у нього бейджик то був, треба було.
Він сказав те,
На бейджик ніхто не звернув уваги.
що він а це він підходить і каже, а це не ви там в бусі, дівчатки, співаєте, такі похожі. А ми кажемо, він каже, будущі зірки.
<laughs>
А тоді наче компота не носили.
Ух ти. І ще що дали?
І магнітика.
І два магнітика. Так що, друзі, якось так. Дівчатка повернулися на рідну землю. Батько, ну не знаю, якось оці це время ще хуже було, мабуть, як ви були в Сваляві. Тому що заходиш у хату, нема нікого, і спати не хочеться, і їсти не хочеться, нічого не хочеться.
Мам, я теж не могла спати.
Ну, без батька чи що?
І без тебе теж. Я просто думала про перше місце.
<laughs> Моя ти квіточка.
Так, я відкриваю.
Да, да, це Сережкині берці.
Це Сережкина, да?
Будемо, ну, мама вже приїхала, мама наготує посилку і заодно відправимо і берці.
Пап, а ми оце як до нас їхати вже десь виїзду з Борисполя, там стояло повно воєнних машин.
Що? Тихо, не можна таке казати, ти що?
Вера.
Чого?
Ну, бо не можна таке казати. Ну, я думаю, що вони вже роз'їдуться. І ти ж не кажеш, де і що, все, такого не можна говорити.
Ну ти ви.
Так що бабі Ганні велика подяка. Мамі моїй ютубовській номер один.
Вона мене поздоровила після Марії, друга. Ми сьогодні з нею балакали.
Да.
О, як всегда. Тобі спасибо.
Синульки, синульки, конфетки. Таке, як ми любимо.
Ми їхали і
Ой.
А це що?
думали, що тебе теж пап.
Девочки, ваш любимый сырок.
Це
Єй!
ваш.
Вера, ну, да.
Твої макарони. Це
Завтра будемо варити.
ще макарони?
Да.
Ще макарони.
Все макароны, да.
Спагетті.
Спагетти. Кава нам с тобой. О, девочки, ваши.
<laughs>
И
Печенька. Мама знають, що любить синок і невістка, і внучата, носочки, щоб не мерзли, скоро зима.
носочки, девочки, тепленькі вам.
І куча, куча, куча всяких смаколик.
Ну, не, ну то, що Вера любить, то, що Вера любить і папа, то це тут же ж без цього, без питання.
А це що таке? А це теж макарони. Да. Без питань, да. Ну а як же?
Надо і побольше.
Як?
Ой, це там її любимий чай.
А це що та хлоп'я, да? Трошки пом'ялося, да?
А тут вже дві коробки подушечок.
Та яка різниця?
Так, кажемо бабі Ганні велику подяку, що вона в нас є.
Велике, велике дякую.
<laughs> Юрюха теж.
Дякую, дякую бабушці Ганні.
А то ми хоч і дорослі, але ми.
Мам, це мій чай. Це мій чай.
Це її чай. Але ми дуже любимо також розпаковочку, хоч, ну не знаю, ну все одно приємно, дуже приємно. І я завжди говорив і говорю, і, чи як воно правильно буде по-українськи, бо мені зробили наголос, розмовляю.
Розмовляй. Кажу.
Зробили мені сьогодні наголос з Америки. Українці, які там живуть, вони говорять, що вони розмовляють на українській мові, а ми говоримо на суржику. Але попросили, щоб ми не ображалися, але трошечки слідкували за своєю мовою і розвивалися. Так що ми це восприйняли, будемо старатися розмовляти, ну, замінювати ті слова, які в нашому, так сказати, повсякденному житті є. Будемо їх трошки якось заміняти. Ну, але коли в процесі там працюєш, воно вилітає і з людьми спілкуєшся на тій мові, на якій привик розмовляти. Але це нам не мішає любити нашу неньку Україну, і ми не станемо менше патріотами. І перезуватися ми не собираємося, як деякі там говорять, що там учіть гімн Росії. Ми будемо співати, нас попросили гімн України, ми його заспіваємо, підспіваємо. Так що дівчатка їдять рибку, ми з Лесією Петрівною зараз теж будемо приступати. От. Время вже пізнє. Усім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Усім
Дякую бабушці Ані, дякую за підтримку.
Да, дякуємо велике.
Всім пока-пока.
Всім пока-пока. Надюха, все, в неї вже батарейки сюди. Всім, друзі, пока-пока-пока.